Так, ну залишився один гібрид. Це у нас BYD Song Plus в дорозі. Топова комплектація, модель 25-го року, автопарковка, проекційний екран, музика Infinity. Дивіться, є сабвуфер, великий екран, такий як в електричці. Ну, тут зрозуміло, підігріви, вентиляції, це все є. В комплекті йдуть коврики. Одна машина вільна з дороги, колір Light Grey, світло сіра. Подивіться, як виглядає. 27,7 кВт годин акумулятор, 150 км на електриці. Далі працює двигун внутрішнього згорання як генератор, виробляє електроенергію. Є навіть караоке. Машина віддає електричество. Розхід в режимі бензина там 5-6 літрів. Це вже залежно як їздить. Рестайлінговий топовий BYD Song Plus DM-i Dual Motor Intelligent.